Як я заморилася! Сиди не крутись!
Чо?
Відгодувала я тебе на свою голову!
Та чого ти як сварлива баба?
Це я сварлива, ну злазь! Сварлива я йому, сварлива! Ти згадай, якою я була. Молода, вродлива, всім посміхалася, допоки тебе не принесло на вечорниці.
Я просто йшов по вулиці.
Ой, лі!
Нікого не займав.
Та-да!
А тут опа і чобіт в голову прилетів.
Звичайно!
Ти думаєш, що я такий лисий?
Бо народився такий.
То твій чобіт мою чуприну зніс.
Ой!
А який же я хвацький парубок був? Та кожна дівчина мріяла, щоб я на неї оком кинув.
Тьху на тебе! Все життя мені зіпсував!
Угу.
Миколаївно! Миколаївно!
Чого ти валаєш?
Цить ти, бо ще не впустить! Миколаївно, тебе що вдома нема чи що?
Га, та де ж мені бути вечір уже? Все переробила. Навіть листа святому Миколаю написала, щоб відправив вас десь на тижнів зо два, та ми відпочили всім колективом.
Що кажете?
Та кажу, яка ж я рада вас бачити.
Ой, я казала, золота людина, йди поперед мене, бо зараз знову здує тебе вітром, наче був на педраді, а потім з'ясується. Ні педради, ні засідання, нічого не було, йди поперед.
Та й
Ой.
Григорівна, яка ж я рада вас бачити. Сідайте до столу, раз вас вже принесло.
А що, що кажете?
Та кажу, сідайте, пригощайтеся.
А що це у вас сьогодні, Миколаївна, так святково, га?
А у мене завжди так.
Хозяйка, що там казать?
не те, що інше. На вечерю максимум, що може бути, так то не три, а дві пачки зошитів.
Ти бачиш?
Сидь ти! Сидь ти, руки маєш, ноги маєш, став та й приготував, господи! Це йому не так. Миколаївна, зірочко моя, чи пам'ятаєш ти, як ми молоді да гарні ворожили?
Пригощай. Та ж, звичайно, пам'ятаю. Я все пам'ятаю. Кожну хвилину проведену з вами пам'ятаю. Вже навіть око сіпатись перестало, звикло, мабуть.
Що ви там постійно бубените? Що казали?
Та кажу, пригощайтесь, я звичайно все пам'ятаю. Кожна хвилина проведена з вами, то як додатково оплачувана відпустка.
Чув, учись, але ж уміє.